Дійсно, ми з вами маємо розуміти, що законом 12414 влада не лише позбавила незалежності НАБУ і САП і виправляла потім свою так звану нібито просто помилку, а насправді злочин, а також одночасно тим же законом було знищено проведення конкурсного відбору прокурорів до Генеральної прокуратури. І також цим законом було запропоновано і введено в дію, що прокурорів можуть де-факто свавільно звільняти через реорганізацію тих чи інших підрозділів Генеральної прокуратури. Тому, коли президентом було подано законопроєкт 13 чи там 533, який нібито повністю повертав статус-кво, насправді залишилися серйозні лакуни, які необхідно і далі виправляти. І це одна з тих лакун якраз стосується відбору конкурсів на конкурсній основі до Генеральної прокуратури. Вона не ввійшла у законопроєкт президента Зеленського, і ми сьогодні все ще маємо відкритий на реєстрації законопроєкт, який закриємо його реєстрацію і подамо до кінця сьогоднішнього дня. І я вдячна і колегам з «Європейської солідарності», які буквально масово підписали цей законопроєкт, але також і колегам з інших фракцій, які долучаються зараз. Запрошую, хто ще не встиг це зробити до 18-ї години сьогодні. І цей законопроєкт буде виконувати функцію, насправді, виправлення ще одної так званої помилки просто влади, а саме повертатиме конкурси для прокурорів і не даватиме свавільно звільняти прокурорів під виглядом змін в штатному розписі. Ця річ, яка була зроблена 12414, вона насправді повернула нас у часи Януковича. Тобто на сьогодні діють правила в Генеральній прокуратурі щодо відбору прокурорів і щодо їх звільнення, такі, як існували до 2014 року в Україні. Тому ми маємо розуміти, що це одна з тих речей, яку Європейський Союз нам вже зарахував був як виконану річ, що на конкурсній основі тільки можуть відбиратися прокурори, але на сьогодні вона знищена, і ми намагаємося її повернути в наше правове поле. З огляду на те, що якраз Європейська комісія і наші європейські партнери дуже чітко, дуже гостро поряд з українським суспільством зреагували на 12414, і це ми бачили і заяви очільників європейських інституцій, наприклад, дзвінок президента Європейської ради пана Кошти до президента України, дзвінки інших лідерів інших країн, починаючи від Макрона і інших президентів і прем'єр-міністрів, які намагалися зупинити те свавілля, яке відбувалося, а також велику кількість міністрів закордонних справ, які зробили і публічні заяви, і дзвонили своєму візаві, зв'язувалися зі своїм візаві з паном Сибігою. Всі ці речі говорять про те, що зараз дуже ретельно, дуже прискіпливо європейські колеги будуть дивитися на подальші кроки української влади. І це стосуватиметься, по-перше, всього того, що повинно бути відновлено, окрім самої незалежності НАБУ і САП. І ми бачили заяву єврокомісарки з питань розширення Марти Кос, яка сказала, так, це дуже важливо, це дуже добре, але одночасно це далеко ще не все, і ми будемо уважно спостерігати за тим, а як Україна рухається з точки зору якраз судової реформи, з точки зору забезпечення верховенства права і подальшої реалізації антикорупційної стратегії. Ці всі речі якраз входять до так званого кластеру, першого кластеру основи, який до 22 липня ми всі знали, що блокує його відкриття виключно Угорщина, яка руками свого прем'єр-міністра Орбана дійсно взяла за таку ціль, прем'єр-міністр Орбан взяв собі за ціль зробити свою внутрішню політичну кампанію саме на тому, щоб заборонити, закрити, не дати Україні просуватися шляхом до Європейського Союзу. І, на жаль, насправді 22 липня, що відбулося, що Україна сама руками влади української дала пас недругам, дала пас скептикам українського членства в Європейському Союзі. І на зараз набагато, набагато більш ретельно наші партнери будуть аналізувати кожен крок, і що відбувається у Верховній Раді, і що відбувається в Кабінеті міністрів. Ми вже бачимо, що, наприклад, нарешті Кабінет міністрів України згадав про свої повноваження, згадав про те, що потрібно виконувати закон, і через півроку, понад півроку після того, як він мав це зробити, оголосив конкурс на відбір на очільника митниці. Ми бачимо, що влада дуже в такий сумнівний, як на мене, спосіб намагається дати задню стосовно призначення керівника, незалежного керівника Бюро економічної безпеки, нібито аргументуючи це необхідністю проведення поліграфу, який ніде нічим не передбачений ніяким законом, ніяким підзаконним актом, але підозрюю, що в такий спосіб влада намагається нібито зберегти своє обличчя. Це тільки низка, невелика частина тих речей, за якими сьогодні дуже якісно і дуже під такою серйозною, великою збільшувальною лупою спостерігають наші європейські колеги. Я хотіла би нагадати про те, що в жовтні вийде черговий звіт Європейської комісії про розширення. Він буде стосуватися кожної країни-кандидатки, зокрема і України. І я передбачаю, що якщо не зміниться поведінка української влади, в цьому звіті про розширення ми будемо мати набагато жорсткіші формулювання з точки зору умов, які виставляються для України. Щодо, наприклад, відновлення тої ж свободи медіа. Ми бачили, в 23-му році було написано, що Європейська комісія рекомендує Україні після завершення дії правового режиму воєнного стану повернутися до плюралізму медіа. В 24-му вже рекомендувалося, що вже влада би мала працювати над плюралізмом медіа. Я передбачаю, що набагато жорсткіше і чіткіше формулювання вже буде тепер у 25-му році. І це буде стосуватися абсолютно кожного елемента, зокрема тих речей, які стосуються фундаментальних прав, фундаментальних права і функціонування його в Україні. Через те, що цей кластер основи, який на сьогодні вже, ну, напевно, швидше за все наші друзі, які не ветували розділення України і Молдови на шляху до відкриття першого кластеру, напевно, вже ветувати не будуть. І швидше за все, на жаль, напередодні парламентських виборів у Молдові це рішення щодо розділення України і Молдови буде ухвалено. Ми в такий спосіб будемо, на жаль, відставати від нашої сусідки, з якою ми разом розпочали цей процес кандидатства. Але це не означає, що там шлях до Європейського Союзу нам закрився. Все залежить від нас. І насправді нічого, нічого не забороняє українській владі не просто затвердити дорожні карти, які стосуються якраз відкриття першого кластера, а почати їх реалізовувати, ці дорожні карти, а не просто чекати, коли відкриється цей кластер основи. Я, знаєте, буквально днями знову продивилася ті показники, які для себе Україна вклала в ці дорожні карти, і там з верховенства права, і стосовно якраз державної служби, реформи державної служби. І дивлюся, що насправді плани надто амбітні в порівнянні з тим, що реально робить на сьогодні Україна. І таке враження складається, що всі ці показники, які були заплановані там і на перший, і на другий, і на третій квартал 2025 року, вони вже протерміновуються А Україна чомусь вирішила, що тільки після того, як буде відкритий кластер, вона може перейти до їхнього виконання. Я вважаю, що це принципово неправильно, і ми будемо наполягати і змушувати владу власне, перейти до виконання всього того, що вона виклала амбітно на папері і вустами то колишнього прем'єра чи віце-прем'єра обіцяла, що за 2 роки Україна вже буде в Європейському Союзі. Ніхто політичної відповідальності за ці ну, просто непрофесійні обіцянки не поніс, а всі отримали якісь там підвищення чи якщо не підвищення, то подальші великі ділянки роботи, але одночасно ми маємо з вами розуміти, що роботи дійсно не початий край. Також хотіла би звернути увагу на те, що буквально днями уряд оновив Ukraine Facility, план України, поновив теж велику кількість показників тих реформ, які були передбачені цим планом. І якщо ви думаєте, що уряд переніс на раніші терміни ті чи інші завдання і планує дійсно швидкими темпами їх реалізовувати, то ви дуже помиляєтеся. На жаль, переважна більшість показників була перенесена або на один, на два квартали, або й на роки. І це означає, що окрім кількох, які були перенесені на більш ранній термін, це означає, що насправді за всіма цими змінами уряду, за всіма обіцянками, що це такі великі і серйозні реформатори зараз будуть рухати країну вперед, ми не бачимо цих реальних змін, а бачимо тільки відтягування тої серйозної зміни, яка має відбуватися всередині країни, для того, щоб ми були успішними. Ще один елемент, на якому хотіла би наголосити, ми дійсно, як Європейська солідарність, ми вперше за всі ці 6 років роботи у Верховній Раді України 9-го скликання підтримали зміни до бюджету України. Чому підтримали? Тому що вони за нашим конкретним наполяганням стосувалися виключно змін по наданню додаткових коштів для наших сил оборони. І понад 400 мільярдів гривень були виділені для цієї мети. Ми, очевидно, розуміємо, що найкритичнішим завданням для нас є підтримка наших сил оборони і робимо все для того, щоб їм вдалося. Понад 216 мільярдів гривень в цих змінах мають бути виділені на закупівлю зброї для України. Так от, наше спільне завдання, як парламентське, так і громадське, так і журналістське, медійне, полягає в тому, щоби прискіпливо контролювати, як ці кошти будуть Використовуватися, наскільки ефективно вони будуть використовуватися. І всі ці ганебні історії, які ми вже бачимо по закупівлі дронів, по відкатам на закупівлі дронів чи ребів, вони просто повинні припинитися, тому що від того, наскільки ефективно Україна буде використовувати, зокрема, гроші на оборону, на безпеку, буде залежати і подальша підтримка наших партнерів. Адже і навіть ми прозвучали заяви від ОЕСР, які говорили про те, від Організації з економічного співробітництва і розвитку, які говорили про те, що відкат у антикорупційній політиці і діях України, він, на жаль, може призвести, ну, не тільки там до замороження тих чи інших коштів, а може призвести і до перегляду планів стосовно інвестування в Україну і в тому числі і в оборонну промисловість. Ми цього не можемо допустити. Для нас критично необхідно, щоб наша оборонна промисловість, яка на сьогодні має більші можливості, ніж має замовлень, отримала додаткові інвестиції, отримала додаткові фінансові вливання від наших партнерів не тільки через державні програми, не через урядові тільки програми, а власне і через приватні програми. А це може бути зроблено тільки тоді, коли в Україні буде працювати верховенство права, коли ми зможемо розраховувати на незалежні суди, на справедливі рішення і коли антикорупційні органи будуть тримати руку на пульсі стосовно злочинів усіх тих, хто намагається нагріти руки на цій страшній біді, в якій ми сьогодні знаходимося, на цій страшній війні.